На планеті переможно крокує глобальне потепління, і це основний чинник, який формує сучасну погоду. Основна е, ознака цих, цих змін е, так звані температурні гойдалки. Якщо новий рік в нас розпочався майже весною, сонячною погодою, а стовпчики термометрів сягали одинадцяти градусів тепла, то вже за дві доби нічні температури опустилися до восьми-дев'яти градусів морозу. І ось ми знову стоїмо на порозі потепління. На території України з понеділка, шостого січня, надходить тепле атлантичне повітря. Цей процес дуже швидкий, тому вже завтра, сьомого січня, очікуємо вибухове тепло. Як вночі, так і вдень температура буде плюсовою. Вночі один-три градуси тепла, а вдень вісім-десять градусів. Обійдеться без істотних опадів, вітер буде теплий, південний, помірної швидкості п'ять-десять метрів за секунду. Надалі, майже до кінця тижня, через територію Житомирщини будуть проходити атмосферні фронти, які будуть супроводжуватись періодичним дощем, подекуди з мокрим снігом, але ці фронти будуть теплі, тобто вони будуть транспортувати за собою тепле повітря. Температура повітря буде коливатися вночі від одного до двох градусів тепла, а вдень різні дні від шести тепла до восьми-дев'яти. Зміни в погодній ситуації настануть лише наступними вихідними одинадцятого та дванадцятого січня, коли на території Житомирщини переміститься вже холодний фронт. Він буде супроводжуватися дощем, який поступово перейде в сніг, поривчастим вітром північно-західного напрямку до дванадцяти метрів за секунду, і температура швидко знизиться. Вночі вже матимемо два-чотири градуси морозу, а вдень близько нуля. Звичайно, що такі перепади температури, вони впливають негативно на метеозалежних людей, але взагалі температури не надто такі екстремальні, щоб вони завдали великої шкоди.